Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody and welcome back to my channel. І так, у нас сьогодні Lesson 10, урок 10. Ми сьогодні з вами працюватимемо на сторінці 30 нашого з вами підручника. І сторінці, до речі, 31 ми будемо з вами сьогодні завершувати всі наші практичні заняття, тому що далі у нас іде story time і повторення revision. Все, що ми вивчили за другу тему. Ну, але це трошки буде пізніше, а сьогодні у нас останній робочий такий урок. І так, перше завдання у нас Listen and point. Слухай та показуй.
Good morning, teacher. Sit down. Open your books. Close your books. Goodbye.
І так, ми з вами зараз прослухали в дуже коротко, да, дуже стисло, але ті команди, які відбуваються на уроці англійської мови, так? Давайте ми з вами послухаємо, повторимо. Good morning, teacher. Good morning – це доброго ранку. Повторили ще раз. Good morning. Good morning. І звернення. Teacher. Teacher. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Вчитель прийшла в клас і говорить: Sit down. Сідаймо, тому що діти її вітали, так, на початку уроку вони стояли. Sit down, вона говорить, сідайте. Open your books. Ми з вами вчили цю фразу open на початку всього нашого курсу, нашої подорожі на початку, так, цим підручником. Open your books. Відкрийте свої підручники. Open your books. Відкрийте підручники. Ну і в кінці уроку, коли вони попрацювали, діти теж stand up, підвелися, вона говорить їм close your books. Close. Закрили. Close your books. Закрийте підручники свої, так? Закрийте книжки. Close your books. І на сам кінець прощається. Goodbye. На все добре. Good. Зараз я ще вам вімкну аудіо раз, буду зупиняти, а ви повторювати за диктором оці фрази. Таким чином ми вже прочитаємо з вами історію.
Good morning, teacher.
Повторили Good morning, teacher.
Sit down.
Sit down. Let's repeat. Sit down, вона говорить.
Open your books.
Open your books. Open your books.
Close your books. Goodbye.
Close your books. Close your books. Goodbye. До побачення. Закрити підручники. Goodbye. До побачення. Супер. А зараз ми з вами послухаємо пісню. З нашими командами, які ми вивчили. Давайте спершу розберімо слова. Я знаю, що ви їх не знаєте, як читати ще, але тим не менш хоча б повторімо за мною. І так, ось такі у нас будуть слова. Повторюватися буде тричі кожен рядочок. Stand up – встаньте, sit down – сідаймо, keep moving – продовжуємо рухатися. І так тричі повторюємо. Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. Встали, сіли, продовжуємо рухатися. We are all at school today. Сьогодні ми всі в школі. Далі куплет іде. Open your books. Відкрийте підручники. Close your books. Закрийте підручники. Keep moving. Продовжуємо рухатися. Да? Open your books. Close your books. Keep moving. Open your books. Close your books. Keep moving. We are all at school today. Сьогодні ми всі в школі. Так, ну і останнє stand up, знову ж таки повторення першого куплету. Stand up, sit down, keep moving. Stand up – встали, sit down – сіли, keep moving – продовжуємо рухатися. Stand up, sit down, keep moving. Встали, сіли, продовжуємо рухатися. Ну, мається на увазі, що ми в русі цілий урок, в принципі, встаємо, сідаємо, відкриваємо книжки, закриваємо. Stand up, sit down, keep moving. We are all at school today. Сьогодні ми всі в школі. Тобто чотири команди буквально. Ну а зараз давайте заспіваємо цю пісню. Можете потім її повторювати на репіті, щоб вивчити.
Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. We're all at school today.
Open the books, close the books, keep moving. Open the books, close the books, keep moving. Open the books, close the books, keep moving. We're all at school today. Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. Stand up, sit down, keep moving. We're all at school, we're all at school, we're all at school today.
Окей, good song. Сподобалась пісня? Повторіть її ще раз, обов'язково декілька раз, щоб її вивчити. Слова я спробую залишити в описі під відео. Перейдімо до нашого зошита, урок 10. Listen and draw. Послухай та намалюй. Потім розфарбуй та скажи. Отже, зараз ми будемо слухати, тут у нас будуть зараз малюнки. Так, отже, ми будемо слухати аудіювання, я буду писати, що треба зробити, а ви вже самостійно намалюєте.
Та намалюй.
1. Open the book. 2. Close the bag. 3. Take the pencil. 4. Open the pencil case. 5. Take the pen. 6. Close the book.
Так, отже, перекладемо Open the book. Відкрий книгу. Відкрий книгу. Далі close the bag. Закрий портфель. Вам треба намалювати це все. Відкрити книгу, open the book, як відкривається книга, як close the bag, закривається портфель. Take the pencil. Візьми олівець. Open the pencil case. Відкрий. Відкрий пенал. Take the pen. Візьми ручку.
Ну і close the book, закрий книгу або підручник. Все ось те, що вам треба буде намалювати. Ставте відео на паузу на кожному фрагменті, щоб ви могли намалювати, розфарбувати. Ну і повторити ці фрази: Open the book, close the bag, take the pencil, open the pencil case, take the pen, close the book. Малювати вам багато. That's all for today. Наразі це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на уроці читання. Story time. See you.